Мої вітання всім. Ласкаво просимо на віртуальний відеокурс, відкриваємо зор». Мене звуть Добров, я буду вести цей курс. Це незвичайний курс, це незвичайна книга. Якщо ви тут тому що відчуваєте, думаєте, сподіваєтесь, що життя це дещо більше, ви в правильному місці. Якщо ви починаєте відчувати відчуження до інших людей, до свого оточення, до своєї сім'ї стосовно того, що влаштовувало вас раніше, чудово. Якщо ви боїтеся, що ніхто не знає, як зупинити повені, урагани, пожежі, війни, ненависті і тому подібне. Саме тому ми тут існує одна книга. Вона називається книга Сяйва. Це українською мовою. На євриці вона називається книга Зор і 2000 років, але уявляєте, вона була написана спеціально для нашого часу для першого покоління, яке прокинеться одного разу в холодному поті, і зрозуміє, що весь світ взаємопов'язаний. Ми одне живе, дихаючи, ціле фенщипни себе. Ти живий, ти зробив це. Ти справжній представник першого покоління. Ти зробив це. Прийшов час відкрити цю книгу і пролити частиною сяєва на систему, яка нас пов'язує. І як це працює? Нам не потрібні олівці, зошити, а лише відкритий розум. А для тих з вас, кому підфортило він у них є, прохання відкрити своє серце. Що таке книга Зор? Чому вона настільки важлива для нас сьогодні? і Як вона може допомогти нам? Візьмемось до роботи. Ось що нам відомо. Сенчулі з гарнізорважа найважливішим і найсильнішим джерелом західного містицизму, яке містить таємниці свідобудови всіх вищих сфер, змальовуючи світи ангелів, демонів і небесних істот. Вона сповнена фантастичних алегорій, зрівних вказівок, незрозумілих історій, по з біблії, яку вона коментує, вказуючи на таємний шифр. При вірному тлумаченні вона розкриває секрет самого так дійсно дуже загадковий твір. Ще пак Через свою загадковість вона викликала підозру у тих, хто побоювався, що її змістиме та значно більш ниці. перший всесвітній таємний заколот, таємна інтрига, таємна інструкція, як керувати світом, джерело влади, таємних товариств. Масонів євреїв і Ватикану, які маніпулюють політичними, економічними і соціальними структурами, зваблюючи маси дитячими вільними фантазіями, щоб поневолити нас і зберігти свій розкішний спосіб життя, зашкодивши нам осягнути і мету існування. Отже, для одних це неосяжна священна містична сила, і ми маємо її дотримуватися і поважати. Для інших це не надто зрозуміла сила, яку хтось використовує в своїх найбільш таємних особистих цілях. І одні і інші мають рацію. І ті і інші не розуміють її, і саме так бачить ваш мозок. Ми несвідомлювані азав тому, як природа працює в людях. Ми дещо знаємо про закони квантової фізики, астрофізики, біології, геології. Але що стосується нашого місця в системі, наших бажань, наших відчуттів і взаємозв'язків, як вона працює з цим? А взагалі подивіться на свій Життя. Подивіться на цей світ. <рес> Я так не <рес> думаю, але і одні і інші мають рацію, вважаючи, що в ній закладено дещо велике справедливо і змісту нашого життя, і це приховано від нас. Отже, давайте наразі залишимо спокій всі наші здогадки і страхи. Давайте почнемо з цього. Окей, чому ж біблейські історії, біблійські тексти мали найбільший вплив на світову культуру за останні три з половиною тисячі років? Чому вони джерело могутніх світових релігій? Причому кожна з цих вважає, що дві інші помиляються. Чому більшість світових законів, і моральних норм побудовані на їх основі? Як вийшло, що їх дотримання не створило світ, який би правильно функціонував? Тобто, якщо це дійсно здається нам нелогічним і не співпадає з нашою сучасною наукою і не працює так, як повинно, то чому ж воно так глибоко захоплює нашу уяву, граючи на почуттях правоти, поваги, таємності? чому ми думаємо, що тут закладена істина? Тому що вона тут є, але ми її не бачимо. Її зміст, хоча він дорогоцінний і припіднесений, прихований від нас сьогоднішнім станом нашої власної природи, яка, до речі, теж прихована від нас. Дивіться, вплив Біблії настільки сильно вплетений в тканину нашого світу, незалежно від того, чи вірити ви в неї, незалежно від того, чи вірити ви в Бога, чи не вірити ви в нього. Просто тому, що її тексти дійсно відкривають деякі загальний закон всесвіту, що взаємодіє з нашими бажаннями думками в якийсь дуже особливий спосіб і ця взаємодія створила і спрямували людський рівень існування Так тому ми й бачимо його скрізь. Нам здається, що він поза нами але це не так. Зо «Зор» — це справжнє диво, і можливо найвеличайший твір. З я хочу сказати, що вона вміщує точну інформацію фізичної космології, історичного прогнозу, який випередив цілий ряд подій і відкриттів на тисячі років. але й невмируща геніальність в тому, що це не витвір мистецтва, не витвір науки, а витвір мети. наша нездатність бачити її такою, якою вона є. Можливо, це лише здогадка, викликана тим, що наше уявлення про те, чим є книга, тут просто не працює. Дивіться. Існує велика сила, яку ми абсолютно не здатні сприйняти. Вона перетворює кабалістичні книжки в те, що абсолютно відмінне від звичайних книжок. Вони і зор в їх переліку є справжньою структурою природи. Це система законів, що сходять по ланцюжку причину спадкових зв'язків від єдиного простого закону природи, що керує нашим світом. Для кабалістів, людей книги, які написали зори, біблію, котру вона коментує. Поняття книга означає здатність торкнутися механізму і цілі буття, спосіб змінити себе, щоб наша природа прийшла до рівноваги з загальною природою всесвіту, проникнути в нього і запустити в дію так, не наче ми вивертаємо обгортку книги, і світ всередині зовні міняється місцями. Ви, я і космоси, і сили, які все це пов'язують. Це слова цієї книги без обгортки, і немає нічого, книг. Цієї розповіді А сьогодні бажаємо ми цього чи ні, сили еволюції змушують нас вступити в взаємопов'язаний взаємозалежний світ. Це абсолютно інший рівень буття. де ми зобов'язані налагодити свідомий зв'язок загальним законом природи. Книга зор точнісінько протилежна нашому головному прагненню. І чому ми бажаємо саме того, чого ми бажаємо? називають називаються як матеріальне наш світ, Бажання мати більшого для себе значно сильніше, ніж я бажаю для когось іншого. Зазвичай ми називаємо це егоїзмом. Але ця рушійна сила духовних книжок, сама думка, з якою вони зіткані, це зворотня властивість, бажання віддавати без умов і без тіні думки про себе, істина, любов, чиста віддача. Ця відповідь нам потрібна зараз, і вона дає нам її, спираючись на те, ким ми станемо, а не ким ми були. Мовою, яка здається нам незрозумілою, і архаїчною, але насправді це спосіб вираження майбутнього, яке ми не здатні сприйняти, тому що поки у нас немає з ним нічого спільного. Те, що воно нам несе призначене для всіх, але ти не можеш ось так відразу почати читати її. Її мова походить не від розуму, і вона не створена для розуму. Вона створена, щоб сприйматися великим бажанням і гарячим серцем, таким як серце дитини, яка вперше розкриває для себе цей світ. Вона вбирає в себе все. Вона відчуває протилежні сили. Що змушують її рости, вона відчуває тепло, вона відчуває холод, вона відчуває світло, вона відчуває темінь на солоду та біль і непереборне бажання спробувати ще раз. Вона грає, копіює, поки не досягає певної рівноваги не інтелектуальної. Я хочу сказати, який розум використовує дитина, коли вчиться ходити. Враховуючи, що ми внутрішньо протилежні їй, ми не знаємо, як він працює і як з ним жити. Нам необхідний спосіб, як вирости в це прекрасне, але здавалось би неможливий ідеальне майбутнє, з яким багато в чому була пов'язана книга Зор. Yeah. Так, ЗОАР дорівнює повністю об'єднаній системі зв'язку, керованій єдиним всеосяжним законом, протилежним моїй природі, дорівнює немає нічого, що виключалося б із системи, було б зовнішнім для неї. Дорівнює мова йде про нескінченне життя, дорівнює вимога про зміну за допомогою наміру за кожним елементом системи, дорівнює засіб стати внутрішньо керованим еквівалентом закону любові, дорівнює створення реального світу, що працює зсередини назовні. Просто, правда? Де спирнаслідуючи високу романтику, все просто треба буде трохи підготуватися, пройти якісь нові способи сприйняття, відучитися від старих, відмічаючи для себе крок за кроком, що я чим, і це вкаже вам правильний напрямок. Коли у вас це буде, ви зможете увійти у зор. саме в цьому вам допоможе цей відеокурс. не хвилюйтесь, вам не треба буде навчатися. Але вам треба буде вчитись. Наше наступне заняття називається над часом і простором. Побачимось на ньому, коли у вас з'явиться бажання. До побачення. О, ледь не забув. Зліва і справи <плес> двері замкнені. Вам потрібно обрати середні.